Допомоги США. Допомога вона різна. Ми працюємо зі Сполученими Штатами Америки. Я думаю, що це невигідно всім, щоб ця допомога зупинилась. Ми безумовно розуміємо, що ту допомогу, яку ми зараз отримуємо, це допомога, яка колись була прийнята Конгресом Сполучених Штатів Америки. Нову допомогу в Конгресі поки що ніхто не розглядав, тому мені складно дискутувати про це. Тобто ви знаєте, що відбувається. Допомога відповідна йде, допомога зброєю. Ми говоримо саме про таку допомогу. Вона йде, це раніше було прийнято Конгресом Сполучених Штатів Америки. <clears throat> Ми готові продовжувати діалог. Ми хочемо розраховувати на нову допомогу. А ми дуже сильно, Україна піднялась в особистому власному внутрішньому виробництві. А зараз ми бачимо збільшення виробництва на території Європи. Я говорю про континент. Ми говоримо не тільки країни Євросоюзу. І це, до речі, один з важливих сигналів щодо підтримки України або розміщення контингенту. Ми говоримо не тільки про країни Євросоюзу, ми говоримо про безпеку Європи, а значить, і про розміщення контингенту або про гарантії безпеки з усієї Європи. І представники відповідних країн вже були сьогодні або були онлайн раніше. Тобто я так і сказав, що було вже кілька зустрічей. І тому, знаєте, як кажуть, ми розраховуємо на допомогу Сполучених Штатів Америки. Безумовно. І я вважаю, що припинення такої допомоги – це допомога буде тоді виключно Путіну. І тому вважаю, що Сполучені Штати представники цивілізованого світу, лідери цього світу, і думаю, вони точно не будуть допомагати Путіну. Але як президент України я працюю зі своєю командою над будь-якими викликами саме для того, щоб у моєї армії не було сюрпризів.